Про встановлення тарифу на теплопостачання для ТЗОВ ГГГУА «Захід» прийняти, прошу голосувати. За. Прошу опустити. Проти, утримались, страхуємо. Немає. Тобто рішення прийнято. Нормально. Дякую. Це ми прийняли. Тепер повертаємося. Давайте працюємо по питанню комбінату міського господарства. Затвердження норм утворення побутових відходів для міст Дрогобича. Прошу. Андрій Євстахович, давайте. Давайте так, я перепрошую.
Ставити на голосування пропоную.
Зараз. Дякую, мені подобається. Ви ознайомили членів виконкому всіх з тими пропозиціями. Є порозуміння, є зрозуміння ситуації, є.
Є. Є.
Члени виконкому погоджуються?
Так.
Так,
Дякую. Ставити на голосування?
Ну, пропоную ставити на голосування, бо вже стільки, що вже.
Я за. Зрозуміло. Тоді я ставлю на...
Так.
Хто за те, щоб проект рішення <coughs> прийняти, прошу голосувати. Прошу голосувати, панове. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Дякую. І наступне про затвердження тарифів на послуги з вивезення, розміщення та захоронення твердих побутових відходів. Андрій Євстахович, будь ласка. Ви ознайомили членів виконкому. Ви мали розмову, я знаю, до якого прийшли порозуміння, компромісу.
Ну, якщо по першому питанні були розбіжності, то по тарифах взагалі розбіжності не було, опрацьовано і погоджено.
Добре. Пропозиція членів виконкому.
Можна питання?
Будь ласка.
От не габарит включений? Не габарит.
Включений 8% і 8% негабаритне сміття і 11% будівельне. Листя теж окремо буде і так далі. Але ви знаєте, що 8% як таких у нас близько немає. Є от зараз ті дні 108%, але тим не менше, що зробимо, така є ситуація.
Прошу висловитися, будь ласка. Будь ласка.
Шановні члени виконкому, Андрій Євстахович, в принципі, ми погодили по тарифах все. Єдине, що пропозиція така і побажання в вашій структурі. Я особисто знаю не одну адресу, я вам підготую їх дам, де не заключені угоди. Їх по місту є багато.
От я вам на ту тему можу сказати. Я можу вам більше сказати. Детально вивчено, дозволите, я продовжу.
Так, будь ласка.
Звичайно.
Детально вивчено я працюю чуть більше року. І саме цікаво, що ті злосні, які не хочуть укладати угоду, в сесійній залі десь третя частина сидить. Крім цього, бізнесмени, які...
Повішати список на двері.
А я на двері, я зараз, якщо б просто у вас немає часу зараз розглядати питання, я би вас ввів в курс справи, які дії ми будемо вчиняти зараз от, після затвердження тарифів.
А ви розкажіть, чому нема часу?
Ну, в принципі,
5 хвилин послухаємо.
Коротко так.
коротко, значить, ми масштабні план є, плани на підприємства, і от з цього колективу бачите, що тут молодість і досвід, і я спілкування вчорашнє, ви бачили фаховість, і я задоволений роботою цього колективу, який вміє працювати і буде працювати. Тобто напрацьовані вже по приватному сектору, по негабаритному смітті і по багатоповерхових, а особливо по наших знаних бізнесменах. Тобто буде і оголошення, і фотографії в газеті, співпраця з мешканцями і з людьми, які будуть отримувати певні бонуси за те, що будуть пресікати вивезення негабаритного сміття, особливо з наших навколишніх сіл. Для прикладу, такий приклад наведу. От є в нас села Болехівці і там інше село Стове. Коли прийшли співпрацювати, розмовляти з сільськими головами, вони сказали, що в них сміття нема. А ми дуже часто зупиняємо машини, буси, які приїжджають з Дережич, особливо вулиця Франка. Може зауважити, хто їздить з того боку. На сьогодні, 2 дні назад прибрано ідеально 2 контейнерні майданчика, сьогодні ми об'їхали. Приїхав бус, ми механізму впливу на них немає. Тому ми будемо просити Тараса Михайловича, вас, сесію міської ради, щоб більш жорстче наша інспекція працювала в тих напрямках, де штрафувала і так далі. Для прикладу, ми вивчали досвід Самбора, Стрия, Нового Роздола, Львова і Червонограда. Тобто ми добу, кожен з спеціалістів був закріплений за одним містом. В таких ситуаціях, як унітази, я, вибачте, буду говорити мовою оригіналу, унітази, дивани, умивальники і так далі, в ніяких містах, а у Львові то взагалі ніхто собі не дозволяє виносити. Тому ми повинні, я вже наголошую, Самбір. В Самборі ви не побачите ніде таких негабаритних речей, як є в Дрогобичі. Тому буде місто розбито, щоб більш конкретизувати, місто буде розбито на 13-14 секторів, де буде 2 рази в тиждень виїжджати машина, ставати у дворі, де будуть оголошення по будинках, що зможуть виносити негабаритне сміття, і ми будемо вивозити. Хто захоче вивозити окремо, ми будемо брати тільки плату за пальне. Не будемо входити в нічого іншого, тільки пальне. Для того, щоб розгрузити наші контейнерні майданчики і інше. Тому зараз, якщо б ви навіть ви підказали і маєте хтось фірму, яка є рекламна, там, яка би могла надати нам допомогу, можливо, у вигляді волонтерської допомоги, можливо, ми б якось уклали угоду, організувати питання такого оповіщення і свого роду як рекламу наших послуг, щоб змінити саме бачення мешканців до сміття. Бо є неповага, перше, неповага до наших вантажників сміття, прибиральників контейнерних майданчиків і двірників.
Інформування.
Ви, напевно, вже, коли епопея нас прийшла з тарифами, напевно, зауважили, як у нас в місті є, як мешканці поводяться з твердими побутовими відходами, особливо з негабаритним сміттям. Особливо, коли викидують пакет з машини, відкривши вікно, Там, я вже не говорю про інше. Тому такі, стисло, так коротко я вам сказав. А далі я саму програму, я висвітлю, треба, де я на якийсь виконком прийду, розповім, як ми будемо діяти. Тобто такий загальна картина.
Домовилися. Добре.
Ну, якщо треба якась підтримка, то
Ще й
Так, від нас.
звертайтеся. Ми вже з вашим колективом
Мені треба таких фахових
добре,
близько знайомі,
спеціалістів,
ще за рішення Василь Іванович.
так що.
бо є пропозиції там, щоб давати якісь бонуси мешканцям, які будуть присікати ті ситуації, де викидають,
Є.
Може.
записувати номера машин, які викидають там з машини. От таке.
Андрій Євстахович, і з тими, хто, і з тими, що нема угод, все-таки треба працювати.
А з тими, що нема, я буду на кожній сесії, ви, напевно, зауважили, хто був в останній сесії, я піднімаю питання, для прикладу, наші спеціалісти вивчають. Ми маємо папку, знаєте, що є на сесію, порядок денний. Тарас Михайлович знає, зі мною навіть сваряться, коли я починаю, там, наприклад, Іваненко Іван Іванович хоче там земельну ділянку 10 сотих під садівництво. Я піднімаю питання, що в нього є борг 3 тисячі. Перший шлях ми таким пішли. Тобто на сесії. Можливо, я буду вам давати на виконком перелік або брати з порядку денного і говорити, хто є. Тобто такі.
Якісь застереження є?
Так.
Боржник, да.
Так, абсолютно.
Так, тобто такі.
Ну, крім цього, мешканці багатоповерхівок аналогічно.
Може хтось хоче отримати якісь там ті адреси, знаєш, поштові, ще щось, ще щось.
Так, а то ми будемо в тих 14 секторах будуть стояти щити, де будемо.
Де прізвище фігурує, якщо є заборгованість, значить.
Відкладається питання, так.
Ми плануємо ще от такі щити поставити в 14 секторах, будуть щити, фотографії тих мешканців, які виносять, і прізвища, хто не платник і хто не вкладає борг.
Ну, це так. Щоб люди знали їх.
Так, щоб герої знали в лице.
Добре, панове, будь ласка, яка пропозиція? Приймаємо?
На голосування.
Так гарно розказали, я чуть не поплескав.
Спокійно, спокійно. Ні, бо я просто військовий, хлопці приїхали на ротацію, я хочу поїхати і поїхати їх провідати.
На голосування ставимо.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Дякую.
Добре, дякую. І ще дозвольте мені слово. І хочу вам, не хотів на самому початку говорити, приємна звістка прийшла. Національний бізнес-рейтинг, який проводиться опитування, не опитування, а аналіз економічних показників підприємств України. Може, тому я після голосування сказав. Комбінат лісового господарства увійшов, зайняв друге місце в Львівській області по фінансово-економічній діяльності, особливо господарській діяльності. Друге місце в Львівській області після Львова і в Україні 18 місце. Тобто безкоштовно ми не платили кошти, ми подавали дані тільки нашої фінансово-господарської діяльності. Тому вважаю, що є успіх для підприємства, і яке...
Добре, дякую.
Вітаю.
Похлопаємо вашим колективом.
Дай Бог успіхів, це приємна новина. І що, Василь Петрович, ви?
Так,
Голосування.
12.
Кажіть.
Львівська обласна державна адміністрація формує перелік об'єктів, які будуть фінансуватися з державного бюджету. Для того, щоб ми подали.
А ну на хвильку, зараз, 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 зараз. Андрій Євстафович, при всіх.
Я
Зараз, хвильку, зараз, зараз. Для комбінату. Ми не змогли нині провести толоку через те, що дощ. Вона буде продовжуватися зараз. Хто може, виходить. І для тих, хто не може, завтра виходять, ми ще останній день проводимо.
не останній день. Ми проводимо, комбінат буде працювати.
Ну, я розумію, але завтра ми проводимо, я виводжу державні всі структури, всіх. Послухайте мене дуже уважно. Нас інспектувала сьогодні Львівська обласна адміністрація. Ви знаєте, які зауваження? Наливайка, приватна ділянка на Млинарській, сміття, значить, знайдемо тих власників, і ще там кілька. Я дуже прошу, робімо все для того, щоб місто вичистити.
Добре.
Включайтеся. Домовилися?
Добре, ми не включаємося, я дозвольте, я скажу, щоб було відомо, бо виходить, що тут докір комбінату. Річ в тому, згідно міроприємств, які затверджені розпорядженням, 80% робіт, які були доручені комбінату, вже виконані.
Ні, це не доказ.
І особливо, якщо бачите, що центральна частина взагалі приведена до належного стану, а Наливайка, я говорив вже, певно, з 2 місяці, що є стихійне сміттєзвалище, є інспекція. Постояти 2 дні і картина зміниться. І там потрібно дуже багато техніки. Комбінат не в змозі забезпечити вивезення мусору.
Андрій Євстахович.
Треба залучити всі комунальні підприємства, так як було всі роки.
Андрій Євстахович, вивозимо поки все, що можемо, потім приступаємо до Наливайка.
На комбінаті.
Ми не можемо ці гори там сміття того залишити. Домовилися? Все, успіхів. І Василь Петрович, але в тебе військові приїхали.
Шановні члени виконкому, шановні головуючі, зараз формуються об'єкти, які будуть фінансуватися з державного бюджету, і обласна державна адміністрація, Міністерство освіти, Департамент освіти і науки просить надати власне п'яту школу як об'єкт, по якому є кошторисна проектна документація, який пройшов державну експертизу в грудні 2014 року, цей проектна кошторисна документація. І відділ економіки готовить заявку на фінансування з державного бюджету цього об'єкту. Об'єкт розбитий на дві черги, пропонується першу чергу в сумі 13 мільйонів здати. Тобто, але 13 мільйонів то не є та сума, яку треба виділити, бо там вже виконано порядка на 8,5-9 мільйонів, тобто хіба 5 мільйонів і буде зданий. Тобто то є два спортзала, є столова, є відповідні майстерні і так далі, так далі. А друга черга буде становити там благоустрій, футбольне поле, там каналізаційний колектор, то 3 мільйони, то вже на майбутнє, бо так ніколи не зробимо.
Василь Петрович, пояснюйте попростіше. Для того, щоб цей процес рухався, ми маємо передати документи до Львова, бо інакше ми можемо втратити фінансування, які є шанси.
Простіше треба затвердити проєктно-кошторисну документацію. До Львова. Ну і можливо так.
Тому я би дуже попросив підтримати.
Затвердити проєктно.
То не йдеться про щось серйозне. Добре? І на тому ставимо крапку. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Дякую.
Панове, оскільки ми напередодні великого свята, я бажаю вам щастя, миру, злагоди, достатку і перемоги. Хай вам щастить, веселих свят. Дякую.